Вітання! Сьогодні у студії ТРК «Надвірна» творча особистість, блогерка Віталія Мариневич, також знана в інтернет-просторах як Триндичиха. Це програма «Актуальне інтерв'ю», я її ведучий Богдан Морозов. Віта, перше питання до тебе: як виник образ Триндичихи? Це була спонтанна ідея чи це заздалегідь продуманий концепт?
Насправді образ Триндичихи, ну, як сказати, виник. Перш за все, я почала вести блог з нікнейму Марві. Знаєш, такі перші літери я собі взяла: Мариневич Віталія, Марві. І думаю, всьо, мені зайде, мене люди будуть всі дивити, знаєш, така охота в мене була, я сі запалила, я починала там з дітей, потім вже закінчила собою. Але в один момент мене як переключило. І я подумала, що не пасує мені це, розумієш? Я людям хочу донести, власне, оцю таку, знаєш, простоту, бо я проста людина. І я ніколи не вимахуюся, щось себе не показую, я показую така, як є. Я поїхала до чоловіка в Братиславу, побула, як то кажуть, в Європі, знаєш, мене щось переклинило, і я зрозуміла, що я маю бути Триндичиха, розумієш? Триндичиха — це моє. З дитинства я говорила, ще у 1,5 року, як моя мама каже, що я розказувала вірші. Люди десь там щось робили, якусь роботу, знаєш, в селі, там то сіно косили, то сапали. Я йду, Боже, помагай. Сама ж відповідаю: «Дякую, дякую». Тета небожка така, царство їй небесне, казала, що: «О, де йдеш, бесідо?» І я думаю, може би бесіду назвати, може би, так видумувала, видумувала, і врешті-решт не зрозуміла, що таки Триндичиха — це є моє, бо все мені тато каже: «Йой, заспокойся, вже не тренди». І так воно виникло Триндичиха, і так люди, ти знаєш, повелися на це все, людям сі сподобало. Власне, чого ще, знаєш, плюс діалект. Я ж б'ю на діалект, розумієш, діалект — це наше все, це наша зброя, це наша ідентифікація. Я завжди кажу, я ся не цураю свого, бо я виросла в селі. Ми всі, в принципі, з села, правда? Переїхали в місто, ну, дехто і як коли, але це вже обставини. Зрештою, б'ю на село, б'ю на сільський діалект, на оцю простоту і не встидаюся тим, що я дівка з села, жінка, перепрошую, з села. Файна, проста, притягую людей, енергетика у мене така, я творча особистість, видумую всяке таке. Тому і Триндичиха.
А чи можеш зараз пригадати, як давно ти вже Триндичиха?
Триндичиха я вже 2 роки. І файно, ти знаєш, людям більше зайшло осе таке моє, такий мій говір, знаєш, такий мій діалект, по-простому. Люди кажуть, мені сі оце подобає. Одна односельчанка мені каже: «Вітка, так тебе сі люблю дивити, бо ти говориш по-нашому, зрозуміло. Кому не зрозуміло, кажу, треба перекладачі».
А що тебе найчастіше надихає на твої творчі відео? Повсякденні ситуації, чи це якісь спостереження за сусідами, чи, можливо, якісь глибші внутрішні переконання?
Ти знаєш, село — це є наше все. Там можна знімати кілько хочеш і коли хочеш. Ну, по-перше, я живу в своєму приватному будинку, як ти кажеш, знаєш, мені байдуже, що скажуть люди, це друге моє таке, знаєш, правило. І десь там щось, ситуація якась з сусідами, знаєш, я вже вловила, щось починаю там здіймати. Десь там на городі люди сі порають, я вловила, теж все знімаю. Я, до речі, ще маю такого вуйка. Всі думають, що мій вуйко, насправді він мені не вуйко, це моєї подружки тато. І я так його залучаю до цих відео, знаєш, і він такий теж публічний, він любить оце от таку творчість, хоча він не в тій сфері працював зовсім, але і люди його знають, впізнають, попри мене, як то кажуть, ми разом такий файний дует.
Угу. А чи впізнавали тебе вже у публічних місцях, наприклад, у магазині зайшла по щось, хочуть зробити фото?
Так, дуже багато молоді підкигається, і завжди я кажу: діти, не встидайтеся, виділи сте тету, бо, знаєш, вони так то тихонько собі сі перешоптують і кажуть: «Йой, ну подивися, Триндичиха, он де може, але я ся встидаю, я сі бою». Діти, я вас прошу, нічого ся не бояти. Сміливо підходити, фотографуватися. Я за це гроші не беру, все є безкоштовно. Я рада завжди поспілкуватися, комунікувати з людьми, знаєш, бо я така. Я відкрита і, видиш, до відкритих людей кигнуться люди.
Угу. А образ Триндичихи, він тільки на камеру, чи він це вже частина твого життя?
Ти знаєш, це вже стало як частина мого життя. Починала я, знаєш, так боючись трошки, знаєш, як то сприйметься, як то я буду такої знімати, як я буду ходити. До речі, я люблю в хустках, знаєш, ходити таких українських, всі мене вже виділи і знають. І, до речі, спочатку по хустках мене почали впізнавати, власне, отак. А потім я вже собі сі вбираю таке во файне, бо я ж стильна жінка. І теж себе люблю, і люблю привертати увагу якимись класними такими стилями неординарними, знаєш, таке файне. То макраме якесь накигну, то якийсь топік, то якусь цицьку покажу, то якесь, то щось там всяке в ефірах буває. Але, власне, ну, я вже, знаєш, я, до речі, спілкувалася більше з людьми літературною мовою. Намагалася, знаєш, потім думаю: ей, Сирена, все, говори по-своєму, мають мене розуміти.
Угу. Тобто зараз, якщо, наприклад, будуть просити тебе, чи вже, можливо, просять відтворити цей образ Триндичихи, це вже не прикладається великих зусиль тобі?
Ні, це вже просто на автоматі.
Угу. А яку роль, на твою думку, відіграє гумор у воєнний час? До речі, це зараз доволі актуально робити певні стендапи. І, наскільки відомо, ти була якраз долучена до таких.
Ти знаєш, взагалі дуже кишко з людьми, бо люди, дивись, люди сприймають по-різному, так? Реакція людей на гумор теж по-різному. Хтось каже, хтось плаче, бо загинув герой, хтось ще щось робить, у кожного своє, хтось волонтерить. І я долучилася теж своєю, як то кажуть, благодійністю, знаєш. Я не вважаю себе волонтером. Я просто вирішила зробити благодійний внесок таким чином, створивши стендап. Благодійний стендап, на котрий до нас приходять люди, молодь сі збирає, файні посиденьки, набуваємося, я щось розказую, гуморю, сміюся. Попри то все, музична пауза в нас є.
Ми збираємо донат, ми робимо благодійний аукціон, і всі виручені кошти ми скидаємо на допомогу нашим ЗСУ. І, до речі, я скидаю завжди різним, знаєш, бригадам, не конкретно молодьківським, бо я з Молодькови. Ні, такого в мене нема. Попросили мене одна бригада, скинула, попросила мене інша бригада, скинула. І я тобі скажу, дуже файно ці стендапи зайшли людям, дуже люди задоволені. Ти би видів, як то люди побувають, гріють, капець. Люди сі віжі діляться, розумієш? Але війна не має ставати на заваді сему. Я розумію, одні роблять добро, низький уклін нашим хлопцям. Дякуємо файно за спокій, за мир, за те, що ми можемо з тобою говорити. Другі мають гуморити, мають людям доносити, мають трошки піднімати цей дух, розумієш, бо люди би вже приупали. І так купа депресії, і так купа негативу, осего, розумієш, то тяжко у теперішньому часі. Але потрошки, потрошки люди сі долучають донатами і, як то кажуть, все воно йде в плюс.
Твої відео дивляться і українські захисники. Що б ти хотіла їм передати особисто?
Особисто велика шана, дяка вам, наші неймовірні, як в нас привикли називати котики. Ви котики, ви герої. Я пишаюся просто такими людьми. Хто пішов на війну, той вже герой, розумієш? Бо він пішов туди, він зробив цей крок. Чи він сам вирішив, чи не по своїй волі він туди пішов. Але це величезна, просто... Я вдячна, я вдячна безмежно. І слава Україні, героям слава нашим, аби вони нарешті подолали то зло, котре нас зачепило. І я впевнена, я вірю, що найближчим часом перемога буде.
Угу. А як щодо твоїх рідних, як вони ставляться до твоєї творчості? Чи це є якісь критики в тебе, можливо, чи це просто відгуки і підтримка?
Перший критик – це мій чоловік. Знаєш, коли я почала 7 років чи 8, вже 8 років я веду Інстаграм, і він так до того скептично сі ставив, він так тяжко то сприймав, розумієш, він так не хотів мені давати, аби я сі здоймала, аби я показувала, знаєш, ну що ти там показуєш коники, ну що ти то-то. Знаєш, він такий трошечки, ну видиш, є різні люди. Він спокійний, я імпульсивна, я така дуже емоційна людина, і я люблю свої емоції показувати, виставляти, розумієш, це не кіно, це просто я мушу, я собі сказала, мені стало легше. Як я буду мовчити, то буде це не моє. І найперше це був він, далі були батьки, трошки так теж до того ставили, знаєш, так тяжко, родичі, але тепер не бійся, вони зрозуміли, що це є файна справа, а тим більше, коли в мене є якийсь прибуток, дякувати Богу.
То замовляйте, будь ласка, <laughs> на правах реклами прозвучало. Я рада співпрацювати, я працюю не тільки за гроші, як той каже. Це може бути по бартеру, ти сам знаєш, ага, тобі товар, ти їм рекламу. Ну, до речі, це файна справа. Я тобі скажу, де поїхали в сауну, відпочили, набувалися і людям показали.
Угу. А з всіх тих таких критиків на початку, хто зараз, на твій подив, перевзувся і зараз, наприклад, є фанатом?
Перезулися односельчани. Знаєш, дуже багато односельчан, там тикали пальцями, говорили. Ну, то, ти знаєш, як у нас в селі. Як ти кажуть, 50% знижки, знаєш, село і люди. Люди завжди говорили і будуть говорити, розумієш? Але головне правило – сири на все. І роби то, що ти робиш, то, що тобі сі подобає, у своє задоволення.
Є такий твій заклик «Смійтесь, поки не пізно». Яке головне послання ти направляєш у цьому зверненні?
В цьому зверненні взагалі, знаєш, ну, я творча особистість, я сприймаю все так, знаєш, легко. Бо є люди тепер кишки, є люди, я казала вже, які не сприймають, яким дуже важко сприймати гумор. І не завжди, ну, не кожний гумор заходить людям, це 100%. Дивись, були в мене моменти, коли ми знімали з моїм колегом Володьком Трачуком в ритуальному, розумієш, це такий чорний гумор, кишкуватий. Але є люди, котрі всі з того сміють, розумієш, люди мають у всьому знаходити позитив, у всьому. І чим простіше людина буде, розумієш, чим простіше вона це донесе і покаже, то буде легше жити. І я не можу сказати, що це такий аж є заклик чи є гасло таке, але легше жити позитивним людям на світі 100%.
Угу. А що ти могла би порадити, щоб краще сприймати гумор? Ну, не тільки твій, а загалом.
Я навіть не знаю, що би я могла порадити в цьому, аби сприймати гумор. Що можна порадити?
Ну, добре, скажи, власне, ти несеш гумор та позитив через свої відео та свою творчість. Як ти навчилася сприймати творчість інших?
Коли я почала робити, коли я створила блог, я думала, знаєш, збоку, здається, завжди легко. Так люди думають. Але коли ти вже сам варишся в цій каші, ти розумієш всю ту, розумієш, середину. Ти знаєш, як це нелегко, як навіть елементарно одно відео записати, як його змонтувати, як це все, ну, робити. Люди думають, то таке, о, що, стала, поговорила. Ні, стати поговорити теж треба вміти, і треба трошки мати підвішений язик, аби вміти, що сказати, як мені все кажуть: «Йой, Вітко, ти так вмієш файно сказати». Ну, вмію, ну що вмію, то вмію. Розумієш, вроджена така.
І треба поваджити труд інших. Коли ти знаєш, що це кишко, коли ти вже працював і знаєш, кожна робота, ну, в кожній справі є своє, правда? Свої нюанси, є якісь свої заминки, є ще якісь там речі відбуваються, то кожна справа має сі поваджити, і людина це має усвідомлювати і розуміти.
Знаючи тепер, що Триндичиха – це вже не просто образ, а частина твого життя. Власне, розкажи про щирість, як тобі вдається так аутентично передати ту чи іншу проблему, чи якесь питання порушити?
Ну, для мене це вже є, знаєш, я кажу, це вже робить просто автоматично. Я розглядаю якусь ситуацію, знаєш, з такою простотою, з легкістю, з гумором її сприймаю, знаєш, і переводжу, і отак всі творять мої відео, знаєш. Або не раз я увиділа щось таке, знаєш, десь трошки і перейняла ідею. Не кажу, що я не списую, як і в школі, знаєш, таке було, грішила. Ну, але я думаю, що Бог простить.
Угу. Власне, зараз в тебе є можливість сказати і звернутися до глядачів, що б ти їм хотіла донести.
Глядачі, я хочу сказати вам, будьте перш за все людьми, бо найперше, коли ти проявляєш ту людяність, коли ти допомагаєш немічним, хворим, просто щось з людиною стало, якийсь випадок, не дай Боже, коли ти долучаєшся донатом, то тоді є єдність і тоді ми можемо щось подолати. Коли ми випромінюємо то добро, коли ми робимо то добро, то і з добром тобі сі все вертає. І я щиро вірю, що ми таки будемо, перш за все, людьми і завжди будемо пам'ятати про ближчих.
Це була Віталія Мариневич у студії ТРК «Надвірна» у програмі «Актуальне інтерв'ю».